Повноцінний кадастр України матимемо за два-три роки. За цей час у Держземагентстві планують уточнити усі межі ділянок і залити нову інформацію. Утім, за кулісами лишилося найцікавіше. Як створювали систему, обробляли дані і що ще з'явиться в електронному кадастрі – далі у сюжеті.
Паперові архіви – учорашній день. В Україні запрацював електронний кадастр. Це складна система з різних шарів інформації. Кожен об'єкт підкріплений документом. Кліком можна звернутися до першоджерела. Аби запустити систему, довелося повитягати архіви, розпорошені по всій країні.
Все, что сейчас э, происходит, это происходит э, э, работа, через которую прошел весь цивилизованный мир. Сведения о земельных участках с бумажных носителей перекладывал на э, цифровые носители и сводил все это в единую систему координат.
Майже сімнадцять мільйонів держактів оцифрували сканерами високої точності. Налаштування і додаткове програмне забезпечення скоротили процес до лічених секунд, кажуть фахівці.
Удалось достичь показателя скорости сканирования менее чем две секунды.
Ці ексклюзивні кадри нині вже історія. Саме так у дві тисячі дванадцятому обробляли і заливали в кадастр держакти. Для цього об'їздили кожен район України.
Сосканированные папки помещаются на правую, на правую сторону стола с тем, чтобы избежать путаницы и обеспечить порядок сканирования. Следующая папка, которая подготовлена предыдущим оператором, в котором не находится металлических предметов, которые могут повредить сканер.
Утім, не все робила техніка. Чимало держактів містять дані, заповнені вручну, або інформацію про кількох власників і наділи. Такі документи після сканування скрупульозно звіряли з паперовими оригіналами.
Людям потрібно було часто відпочивати через те, що годину перебирати текст, чи правильно було розпізнавала, розпізнала програма, чи неправильно розпізнала програма, правильно його ввести, виправити, це дуже тяжко. І просто навіть фізично людина дуже втомлюється постійно концентрувати увагу на, на тексті і не, не, не допускати цих помилок.
Межі областей і районів уже відображені на публічній мапі. Тепер переносять контури населених пунктів і селищних рад. В основу лягають архівні карти. Добре, якщо вони взагалі збереглися, зазначають фахівці.
Где-то прорвало трубу, залило эти бумаги, мороз ударил, все, эти документы можно уже выбрасывать, ими уже пользоваться нельзя.
Більшість сканованих документів – трухляві папери без каталогів координат. Укупі з картами йдуть і журнали з описом. Донині усі дані про землі в Україні зберігалися в таких комірних книгах.
У них не было ГИС, у них не было кадастра, у них не было карт. Они вот так работали, сюда смотрел, здесь искал, где-то карандашиком записывал.
Аби остаточно не розірвати давні карти, їх частинами клали в конверти і сканували. На згинах аркушів і затертостях дані не можна було розпізнати, тому їх теж уточнювали вручну.
Оно сканировалось, затем оно привязывалось, потом оно Усаживалась на ту топооснову, которая у нас есть, и дальше уже это дело все обрисовывалось. Только таким путем, потому что другого варианта нет. Могут говорить, что это плохо, что это неправильно, что нужно сделать как-то по-другому, но другого у нас ничего нет.
Це історичний шар інформації. Новий кадастр на основі сучасної цифрової аерофотозйомки території. А створили базу даних менше як за п'ять місяців. Інші країни на значно менші обсяги інформації витрачали до трьох років. Тепер кадастр активно наповнюють, збирають карту ґрунтів сільгосппризначення, обробляють дані про нормативно-грошову оцінку землі, одночасно виправляють неточності. У Держземагентстві прогнозують, сучасні ай ті-технології та кваліфікація українських програмістів дозволять скоротити цей процес із кількох десятків до двох-трьох років.